Всім привіт! В цьому відео вирішив вам розповісти про ручку для пластикових вікон та дверей. Ця ручка е, грає не останню роль е, в функціонуванні самої двері або вікна. Е, для чого вона потрібна? Вона потрібна, щоб вам закривати і або відкривати саме вікно, або ставити на провітрювання. Е, І треба слідкувати за тим, щоб вона працювала правильно. Чому? Якщо у вас ручка буде працювати гарно, плавно, у вас і фурнітура на вікні буде працювати також гарно. От. Але бувають такі випадки, коли у вас сама ручка, зараз я покажу, починає ось так болтатись. І ви або не знаєте, як притягнути ручку к рамі, або не хочете це робити, ніколи вам. Ось. Ви думаєте, та ладно, нічого страшного з цим не буде. Але це буде страшне. По-перше, мінімум, якщо так буде у вас, у вас зламається ручка. Ось цей п'ятачок. Тут де-небудь трісне, і ручка у вас взагалі буде погано працювати. По-друге, це е, варіант буде е, гірший, ніж цей. У вас зламається фурнітура вікна. Тобто ось цей замок, який запирає ваше вікно або двері. Коли болтається ручка, вона, вона ось цим квадратом ламає механізм вікна. Ось, і тоді вам прийдеться міняти сам механізм. А це, ну я вам скажу, не самий дешевий варіант. Так, якщо ручка у вас стоїть там сто-двісті гривень, то механізм вам обійдеться, ну, я думаю, гривень триста. Ось, і плюс ручку ви зможете самі поміняти, це не так трудно. А от фурнітуру вже тяжче поміняти, і вам прийдеться визивати майстера. А майстер за це бере гроші, і я не думаю, що це буде дешево. Ось. Що треба робити, якщо у вас болтається ця ручка? Тобто, покажу варіант. Ось, ручка у вас болтається. Що треба робити? Надо повернути ось цей п'ятак. Ви ставите ручку в положення відкрита, або трохи прикрили, щоб створка у вас не відкривалася. Ось, потім берете пальцями зверху і знизу, трохи відтягуєте на себе і проворачуєте. Тепер ви бачите два винта. Вам потрібна е, викрутка П З два. І ви притягуєте ці винти.
Е, Ні в якому разі не використовуйте акумуляторний чи електроінструмент для підтягування цих винтів. Тому що якщо брати електро- або акумуляторний інструмент, то ви можете не розрахувати силу затягування, і ось цей п'ятак може у вас лопнути. Поэтому краще всього це робити звичайною викруткою. Коли ви це зробили, просто проворачуємо цей п'ятачок і защолкується. Все, у вас ручка працює гарно. Все, бачите, тобто вона не е, болтається. А щоб вам поставити нову ручку, треба відкрити доступ до винтів, поворачувати ручку в положення відкривання ступки, викручуєте ці винти, берете нову ручку і ставите п'ятачок так, як от зараз. Заново прикручуєте ці винти і закриваєте п'ятак цей. І провіряєте, як працює ця ручка. Як вибрати правильну ручку? Ось у мене ручка польська. Як ви бачите, ось тут є такі виступи. На якісних ручках завжди є отакі виступи. Для чого це виступи? Коли робиться отвір під винти під ручку, фреза вирізає в пластику отвори, і вони іменно під ось ці частини. Для чого це? Ви ручку вставляєте в пластик, і вона вже не так ходить в різні сторони, тобто це краще. Коли ручка без цих отворів, це саме дешевий, саме поганий варіант. Є ручки, ось ця частина ще товща, тобто вона там ще міліметрів на п'ять більше. Це ще гарніші ручки. Їх плюс в тому, що ті ручки, у них якість пластика якісніша і в них механізм краще. І їх можна відрізнити від таких звичайних ручок. Коли ви проворачуєте цю ручку, то у вас тут ніякого щелчка немає. А коли тут будете проворачувати, буде такий специфічний щелчок. Це нормально для цих ручок. І ті ручки відрізняються дизайном. Тобто, якщо ці роблять от звичайні, тобто ви взяли там під пальці, бачите, тобто волна така, То ті ручки вже йдуть як дизайнерські. Тобто в них е, модель може тут не полукругла бути, а е, квадратна. Бувають ще різних кольорів, під ламінацію бувають. Ось, тому при виборі ручки е, теж зверніть увагу на їхню якість. Якщо ви берете якісні ручки, у вас є якісна і дуже довго будуть працювати ці ручки. І механізм також. Ручки різних моделей бувають з замками. Це для того, щоб там дитина не змогла відкрити вікно, або для захисту, щоб ніхто не зміг залізти. Чим вони відрізняються? Це звичайна ручка, тільки ось тут знаходиться така кнопочка металева і в ній отвір під ключ. Ви ставите в два положення. Це або в закрите, або в провітрювання. Нажимаєте на цю кнопку, і вона запирає замок. А якщо вам треба відкрити, ви ключем відкриваєте цю кнопку, і у вас заново починає працювати вікно. Як ви зрозуміли, ручка на вікні грає дуже велику роль. Тому при виборі вікна або купівлі ручки ви зверніть на це увагу. І якщо вам було корисно це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!